Поки Міждержавний авіаційний комітет розбирався з причинами катастрофи, розгорався кримінальний скандал. Родичі загиблих почали звертатись зі скаргами на зникнення коштовних речей, дорогих годинників, обручок тощо. Така ганьба примусила ворушитися важкозадих російських правоохоронців. Однак довести вони змогли тільки причетність своїх співвітчизників до крадіжки банківських карток. І хто став тими злодіями? Жебракуваті місцеві селяни? Ні. Четверо доблесних військовослужбовців елітних військово-повітряних сил Російської Федерації. А ми тут ще дивувалися, що по наших містах і селах завзято мародерять якісь там і нині дикі буряти та якути. Вони виявилися не просто жадібними крадіями, а й рідкісними дурнями, тому попались, коли почали знімати гроші з крадених карток. У вересні дві тисячі тринадцятого військовий суд у Смоленську виніс їм вельми поблажливі вироки. Один отримав два роки позбавлення волі в колонії суворого режиму, троє взагалі відбулися умовними термінами.